Мене звати Остап. Я колись був фотографом. Мої світлини публікували в журналах. Але після тієї ночі в Клевані я більше не тримаю в руках камеру. Я навіть не можу дивитися на рейки. То було восени. Волога, гнила осінь, коли кожне дерево тремтить, ніби знає, що його скоро роздере чорна зима. Мене найняли зняти серію фото для журналу про містичні місця України. Один із об'єктів – тунель кохання. Знаєте, та зелена арка з дерев, де закохані фотографуються. Але я мав приїхати вночі. Сам. Редактор сказав, ми хочемо щось містичне. Вони ще не знали, як близько були до правди. Я приїхав у Клевань поїздом з Луцька. Станція була порожня, лише старий чоловік у фуражці спав на лавці. Повітря тхнуло мокрим металом і чимось ще, наче старою кров'ю. Я пройшов крізь село, вийшов на ту славнозвісну лісову стежку. Було вже за північ, тиша, абсолютна. Лише іноді десь за деревами чувся шурхіт, не вітер, щось інше, щось, що дихало. Я розгорнув штатив і взявся фотографувати. Камера тріщала, коли спалах вирізав із темряви арку з дерев, але потім я почув гудок. Потяг. Тут не мали їздити потяги після двадцять третьої години. Я це перевіряв, але рейки дрижали. Світло наближалося. Із темряви виринув старий радянський потяг. Але не такий, як усі. Його вагони були обшарпані, вікна розбиті, а на металі іржа змішана з чимось, що було надто темним, щоб бути простою фарбою. Потяг минав мене повільно, як живе створіння, і всередині, Господи, обличчя. Вони билися в шибки, кричали, але звуку не було. Один вагон був зовсім чорний, без вікон. Двері раптом клацнули і відчинилися. Я не знаю чому, але я ступив усередину. Темрява. Лише мої кроки.
І що ще? Шепіт. На стінах були намальовані символи, криві, спотворені, як дитячі каракулі, зроблені кров'ю. І ляльки. Десятки мотанок, пришпилених цвяхами до дерев'яних панелей. Коли я торкнувся однієї з них, потяг рипнув, якось задоволено. Потім я почув голос, жіночий, із легким шепотом, ніби з глибини. Ти прокинув їх. Я не пам'ятаю, як довго стояв там у чорному вагоні серед мотанок і символів. Темрява була не просто відсутністю світла. Вона була густа, майже тілесна. Вона дихала. Я зробив крок уперед. Під ногами дерев'яна підлога, стара, гнила, але кроків своїх не чув. Замість цього шепіт, що ширився з усіх боків. Вони прокинулись, вони бачать. Ти їхній. Раптом хтось схопив мене за руку. Я відсахнувся. Нічого. Порожнеча. Але на шкірі відчуття холоду, наче мене стиснули кисляві пальці. Світло. Раптовий спалах. Я озирнувся. Мотанки горіли. Вони світилися зсередини, як свічки. І одна з них, вона рухалася. Її очі з ниток запульсували червоним, а з рота почала витікати якась чорна рідина. Крапля впала мені на черевик. Вона палила, як кислота. Я кинувся назад до дверей, але ті зачинилися зі скрипом. Потяг рушив. Вікна поза вагонами раптом ожили, і в них знову з'явилися обличчя. Тепер я чув звук. Крики. Вони були нестерпні, нелюдські, схожі на ревіння розпоротого звіра. Я пробіг через вагон в наступний. Там сиділи пасажири. Мертві. Усі. Але трималися, як живі, з руками на колінах, з валізами. Лише очі вирвані, їхні обличчя застигли у посмішках. І тоді я побачив її. Жінка у вишитій сорочці, волосся розпущене, але обличчя розмазане, ніби намальоване фарбою по мокрому полотні. Вона сиділа у кінці вагона, а біля неї порожнє місце. Вона підвела очі. Остапе, сідай, твоє місце чекає. Я не казав їй свого імені. Я хотів кричати, але з горла не вирвалося жодного звуку. Потяг пришвидшився, і з кожним стуком коліс реальність навколо ставала менш справжньою. Стела розмивалась, як нічне небо, а замість сидінь мереживо коріння, що стискало мертвих, як ковдра. Це не потяг, Прошепотів я. Це труна. Вона усміхнулася і показала мені свою руку. У її долоні лежала ще одна мотанка. Нова, зі знайомим шрамом на шиї, як у мене. Вона повільно вструмила в неї голку. Біль розрізав моє тіло. Я впав, б'ючись об підлогу, як риба на березі. І крізь дим і крики я почув. Щоб вийти, ти маєш віддати іншу душу. Біль зникав повільно, як холод після леза. Я лежав на підлозі вагона. Жінка з мотанкою зникла, а місце поруч усе ще порожнє. Потяг мчав у пітьму, а за вікнами не ліс, а щось інше. Мертвий степ, де росли дерева з людськими руками замість гілок. Я встав. Ледь підійшов до дверей наступного вагона. Долоня тремтіла, коли торкнулась ручки. За дверима тиша. Нічого. Порожній вагон. На сидіннях лише мотанки. Усі вони дивилися в один бік. Їхні голови поверталися, коли я йшов повз. Потім я почув знайомий голос. Остапе. Це був дід. Він помер, коли мені було дванадцять, але я не міг забути його темний голос. Я озирнувся. Він сидів у кінці вагона, як завжди, в сірому піджаку з книжкою Фауста на колінах. Ти вже всередині, хлопче. Назад дороги нема. Це неможливо, прошепотів я. Ти мертвий. І що? Він усміхнувся. Тут ми всі такі. Я відступив. Руки тремтіли, в голові дзвін, як після вибуху. Дід підвівся, тримаючи мотанку в руці. Його власне обличчя було вишите на ній червоними нитками. Він простягнув її мені. Ти маєш віддати когось іншого, один за одного. Інакше ти наступний пасажир. Я дивився на мотанку і згадав, у мене в рюкзаку фотографії. Один кадр. Мій старий знайомий, фотограф-любитель Юрко з Києва. Він завжди заздрив мені, хотів поїхати замість мене. Я відкрив рюкзак, дістав світлину. Рука сама потягнулась, я не знаю чому. Можливо, потяг вже керував мною. Можливо, це був я сам. Я розірвав фото, і десь далеко вночі завив вітер. Потяг раптом сповільнився, двері відчинилися. Я побачив ту саму стежку, ті самі дерева, тільки мертві, пожухлі, чорні, і під ними силуети. Люди, ні, не люди, пасажири. Один із них підійшов до мене і прошепотів.
Двері відкриті лише раз. Обирай. І я вийшов, не озираючись. Але я відчував, що потяг не поїхав, він чекав, бо я ще не відплатив повністю. Мотанка з моїм обличчям лежала в кишені. Я йшов лісом, який уже не був лісом. Все навколо було мертвим. Гілки ламалися без звуку, трава тріщала під ногами, як старі кістки. Світло місяця не проходило крізь небо, наче світ більше не мав сонця. Я повернувся до села. Хати похилені, вікна забиті зсередини, жодного світла, лише тіні, що ковзали між стінами, мов у них не було ваги. На автобусній зупинці сиділа дівчинка. Маленька, боса, у тонкій сорочці, що була вся в мотанках. Вони теліпалися на нитках, прив'язані до зап'ясть, шиї, навіть волосся. І кожна з них з лицем. Одне з тих облич моє. Ти думав, що втік? Сказала вона дитячим голосом, але без жодної інтонації. Потяг іде далі. Він всюди. Він росте. Що це все таке? Я прошепотів, уже не маючи сили на крик. Це не потяг, це прокляття. І ти його провідник тепер. Бо ти віддав душу, а значить, ти з ним пов'язаний. Вона вклала мені в руку ще одну мотанку з жіночим обличчям, обличчям моєї матері. Я вирвав мотанку, кинув на землю, наступив. Нитки розійшлися, але з трави почала підніматися пара. Земля захиталася. Здалеку той самий гудок. Потяг. Він повертався. І я зрозумів жахливу істину. Я не вийшов із нього. Світ, у який я повернувся, це його новий вагон. Кожне місце, де я ступлю, лише ще одна секція потяга. А всі, кого я зустріну, його майбутні пасажири. Я кинувся бігти до вокзалу. Звідти виростав дим і ржаві колеса, шпали, що зростали з землі. Люди, яких я знав, продавчиня з магазину, старий сторож зі школи, моя перша вчителька. Всі вони стояли на пероні і в руках тримали мотанки. І кожна з них мала моє лице. Потяг прибував, двері знову клацнули. Ти ще не повністю з нами, Остапе, пролунав той жіночий голос.
Але ще трохи, і вагон з твоїм іменем буде готовий. Я побіг. Без напрямку, без цілі. Земля розривалася, і з-під неї вилазили рейки, а за мною звук, тупіт сотень ніг, скрегіт металу і дитячий спів. Їде, їде потяг в ніч, несучи чиєсь обличчя. Хто віддасть, ще поживе, а хто схибить, навік зникне. Я біг майже всю ніч, хоча ніч не рухалась. Здавалося, що сама темрява петляла навколо мене, замикала кола, знову приводила назад. Я проходив ті самі місця по кілька разів. Стара церква, криниця, де вода чорна, як нафта, залізничний переїзд, на якому ржаві шлагбауми тепер були схрещені хрестами. Коли я нарешті впав від утоми, то побачив його, старий. Сидів на лавці біля покинутого полустанку. Весь у попелі, згорблений, як дерево. Його пальці, довгі, як гілки, перебирали мотанку, але не просту. Цю він обмотував людським волоссям. Ти його бачиш, бо він тебе вибрав, промовив старий, не підводячи очей. І ти вже не просто пасажир. Ти кров'яна нитка на його колесах. Хто ти? Запитав я хрипло, бо горло було сухе, як пісок. Я був першим провідником, коли потяг ще не мав імені, коли його створили з болю. Він підвів голову, і я побачив, що його очі вишиті, просто шви, як у мотанок. Він не бачив, але знав усе. Сталося це у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому, прошепотів він. Коли ешелон ішов з людьми на Сибір, в одному з вагонів сиділа дівчина, вишивала, щоб не зійти з глузду. Вона зробила мотанку для кожного, хто помирав у тому вагоні. Вони просили, плакали, молили. Вона вишивала. Це був той самий вагон? Я ледве вимовив. Так, вона вклала в кожну ляльку душу, не зі зла, а з жалю, але душі не хотіли зникати. Вони стали частиною дерева, заліза. Вони проросли у поїзд. Я не дихав, слухав, як правда пульсує в кожному слові. Потяг почав їздити сам, шукати нові обличчя, нові нитки, щоб ніколи не зупинитися, щоб не згаснути. І тепер ти один з тих, хто має його годувати. Я витягнув із кишені мотанку зі своїм лицем, стиснув її, відчув, як щось у мені стискається у відповідь.
Я хочу знищити це. Я хочу вирватися. Не можна знищити те, що вже вкорінилось у крові, але можна змінити нитку. Ти маєш створити нову мотанку, без обличчя, без імені, порожню. І що тоді? Тоді потяг зупиниться. Лише на мить. І якщо встигнеш, вийдеш. Але ціною... Я знаю, сказав я. Я лишуся там. Назавжди. Він кивнув. Кожен провідник має обрати, хто наступний. Або лишитися самому. Тепер твоя черга. Я вийняв останні нитки з рюкзака. Старий дав мені тріснуту голку. І я почав шити. Я шив. Нитки врізались у пальці, але я не відчував болю. Лише глухий стукіт, ніби серце потяга билося в мені. Мотанка народжувалась. Без обличчя, без імені, без долі. Чиста, порожня. Таку не може захопити ні душа, ні смерть. Старий провідник стояв позаду. Його голос тремтів. Тільки пам'ятай, коли завершиш, потяг прийде. І він буде голодний. Він захоче когось. Або тебе, або... Я знаю, перебив я. Ніхто більше не поїде. Ніхто. І в ту мить, коли я зробив останній вузол, земля здригнулась. У небі знову з'явились рейки, чорні, як тріщини в реальності. Повітря задзвеніло металом. Потяг повертався. Він не приїхав. Він виріс. Просто з-під села, крізь фундаменти хат, кладовище, церкву, і кожне його вікно тепер було ротом. І кожен рік його існування колом, що ріже землю. Двері клацнули. Потяг відкрився. Я ступив усередину з мотанкою в руках. Усі пасажири стояли. Сотні. І кожен тримав свою мотанку. Деякі гнили, деякі ще кровоточили. Але тепер усі дивилися на мене. Я пройшов до чорного вагона, того самого. Тепер він жив. Його стіни дихали, лампи пульсували, як вени. Жінка у вишиванці чекала. Вона вже не посміхалась. Її очі, мотанкові, світилися люттю. «Ти не маєш права!» – закричала вона. «Безіменне – це зрада! Порожнеча – це смерть потяга!» Я мовчки поклав мотанку на сидіння. Люди почали зникати один за одним. Їхні мотанки падали на підлогу, розсипаючись нитками. Потяг затремтів.
Закляття ламалось. Жінка раптом кинулась на мене. Вишиване лице витягнулося в зміїну маску. Я схопив її за горло, але тіло в руках було холодним, як лід, і не мало ваги. Вона кричала. Якщо ти лишишся, він засне, але якщо підеш, ми знайдемо інший вагон, інше ім'я. Я прошепотів: ніхто більше не сяде, і стиснув її. Вона розсипалася нитками просто в мене на руках. Світло згасло. Тиша. А потім лише гудок. Останній, глухий, втомлений. Двері вагона розчинились, і я вийшов. Я сиджу на станції Клевань. Світ нормальний. Птахи, сонце, люди, жодних рейок на небі, жодних мотанок. І я живий. Але кожної ночі, коли я засинаю, я чую шум коліс.